Дуже багато запитань вчора було на кшталт, а наскільки захищена анкета, наскільки захищений сайт та інше. Ми випробували три сайти наші спеціалісти змогли взламати. Один цей, котрий зараз, замовник дав гарантію, але дивіться, навіть сайти Пентагона взламують. І саме головне, ми ж не робимо якусь секту чи якусь там секретну службу. Ми, українці, змінюємо свою країну, тому ця анкета потрібна лише для організацій, для організаційних питань, щоб можна було поділити по регіонам, щоб можна було поділити по намірах участі в організації та інше. Тому якщо ви такий латентний патріот, котрий боїться, щоб там десь не злили його дані, а я вас можу заспокоїти, вам за це вже нема чого переживати, тому що Зеленський злив наші особисті дані всієї країни на приватні сервери десь за кордон. Тому ми вже всі, притом там не така інформація, як в анкеті, ім'я, прізвище по батькові, там повна інформація про всіх, про ваші родини, про все. Тому я взагалі не розумію, якщо у вас є якісь сумніви, не заповнюйте анкету, прийдете до нас в команду трошки пізніше. Тому що давати гарантії, що ці дані не зламає якась ворожа організація типу ФСБ по замовленню Єрмака чи Зеленського, я не можу. Так, ми зробили все можливе, так, ми захистили, перевірили все, що можливо, і саме головне, там повинні бути анкети тих людей, хто з відкритим обличчям, з особистим паспортом, з українським серцем хоче прийти і змінити владу в рамках закону України. Тому жодних пересторог щодо тих анкет я не бачу. Більш того, ми публічно приймемо до влади спитати, як вони довели країну до такого стану. Тому я не бачу сенсу взагалі прятати обличчя.